Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поговорити про нетаємниці сучасних храмів. І почнемо ми з визначення. Взагалі, що таке храм? Вікіпедія нам пояснює, слово «храм» запозичено з церковнослов'янської, у якій воно мало значення будинок, будівля, житло, дім. У загальному понятті храм – це архітектурна споруда, призначена для здійснення богослужінь і релігійних обрядів. У символіці архітектури та декоративного оздоблення храмів розкривається уявлення про Всесвіт. Окрім культових функцій, тобто поклоніння, храми мають також і функції меморіального характеру, тобто нагадування. У моєму розумінні храм – це церква, місце, куди люди приходять на зустріч із Богом, щоб поклонитися йому, помолитися і почути Божу істину. Це місце, яке налаштовує наш розум на духовні роздуми і нагадує про події, від яких залежить доля всього людства. А що каже Біблія про місце поклоніння Богові? Бог сказав Мойсею: «Нехай діти Ізраїлю зроблять для мене святилище, і я зможу перебувати серед них. Усе зробіть, як я показую тобі, і зразок скинії, і зразок усіх сосудів її, так і зробіть». Апостол Павло, звертаючись до Тимофія, каже, щоб коли забарюсь, ти знав, як слід поводитись у домі Божому, яким є церква Бога живого, стовп і утвердження істини. І Павло у посланні до Коринтян писав, яка сумісність храму Божого з ідолами. З цих віршів ми бачимо, що храм Божий чи церква – це, по-перше, місце зустрічі із Богом і поклоніння Йому. По-друге, це місце, де охороняється і передається чиста істина. Також це місце повинно відповідати Божим стандартам, а не мати схожість до служіння ідолам. Чи відповідають сучасні церкви цим стандартам? Давайте розглянемо кілька прикладів. І перший храм, який ми розглянемо, це собор Казанської ікони Божої Матері. Отже, це один з найбільших храмів Санкт-Петербургу. Його побудовано на Невському проспекті в 1801-1811 роках. Після Вітчизняної війни 1812 року він набув значення пам'ятки російської військової слави. У 1813 році тут був похований полководець Михайло Іларіонович Кутузов і поміщені ключі від взятих міст та інші військові трофеї. Дуже дивно, це точно храм Божий. Що ще є у цьому храмі? Є скульптура святого Володимира. Це той Володимир, що хрестив Русь. Він же Володимир Святославич і Володимир Великий, який захопив землі білих хорватів, дулібів, вятичів, ятвягів та радимичів, який воював проти булгарів, греків, вірмен, поляків та печенігів. Також його прирівняли до апостолів.
Далі, святий Олександр Невський, який прислужував Золотій Орді. Також там є пам'ятка князю Михайлу Барклаю де Толі, який має купу військових нагород. Як я вже казав раніше, є там і пам'ятник Михайлу Кутузову. А це місце його захороніння із його мощами. Далі ми тільки поверхнево торкнемось деяких храмів, не вдаючись у подробиці їх символіки. Отже, Патріарший Вознесенський військовий загальнорадний собор. Це православна церква в місті Новочеркаськ Ростовської області. Тут поховані останки донських героїв-воєначальників. Далі, Церква Христа Спасителя або Церква Різдва Христового є собором Російської православної церкви, побудованої на честь, увага, перемоги в Вітчизняній війні 1812 року. Храм має статус патріархального двору і є колективним кенотафом, тобто це храм – умовна гробниця воїнів Російської імператорської армії, які загинули у війні з Наполеоном. І останній у моєму списку, але далеко не останній храм, це головний храм Збройних сил Російської Федерації або Патріарший собор в ім'я Воскресіння Христового. Це православний храм в Одинцовському міському окрузі Московської області, присвячений 75-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні і, увага, також ратним подвигам російського народу у всіх війнах. Отже, яке враження склалось у мене особисто? А враження моє таке, ніби у цих храмах поклоняються не Богові любові, а Богові війни, чи навіть самій війні. На честь чого будуються храми? Про кого проповідує символіка і оздоба? Це більше схоже на язичницькі капища, культи та традиції. А як дивиться Бог на подібні речі? Христос сказав: чи не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів? Ви ж зробили його вертепом розбійників. А тепер скажіть, будь ласка, хто ці всі люди, яким кладуть пам'ятники у так званих Божих храмах? Бог каже: відвідаю у той день усіх, які перестрибують через поріг, які дім Господа свого наповнюють насильством і обманом. Бог каже також через Ісаю: і коли ви простягаєте руки ваші, я закриваю очі мої від вас. І коли ви примножуєте моління ваше, я не чую, тому що ваші руки повні крові. Обмийтеся, очистіться, перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Отже, давайте пам'ятати, що істинний храм Божий – це місце, де мешкає Бог, і куди люди йдуть на зустріч із Богом. Там не має бути місця ідолам і пам'ятникам, сумнівним особам, які не мають нічого спільного із біблійною істиною. У справжньому храмі ви почуєте чисту біблійну істину, а не видумки людей. Амінь.